Шановні пані та панове, а ми продовжуємо радувати вас нашими лотами. Це Milady T V Shop і я Свєта разом з вами. І ми знов загорнуті в класні теплі речі. Ми готуємося себе зігрівати, себе утеплювати. І сьогодні в нас е, така класна в'язана кофта, кофта-кардиган. Вона має застібки, вона має гудзики, вона має накладені кармани. Вона має дуже модний зараз такий колір, такий фіолетовий, фіолетовий з чорним. Це машинна вишивка, машинне в'язання. Ви зараз побачите всю інформацію на ваших телеекранах. Ви можете дзвонити, задавати ваші запитання, передавати ваші вітання собі, родині, друзям. Я завжди рада чути, коли ви телефонуєте до нас в студію і ділитесь вашими історіями. Отже, друзі, зараз з'являється інформація на ваших телеекранах, а ви, а ви будьте уважні, і е, якщо у вас будуть запитання щодо розміру, ви будь-які запитання можете задавати в нашому кол-центрі. Ви знаєте, що дзвінки у нас по всій території України безкоштовні. Я вам нагадаю номер телефону нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Якщо у вас є запитання по розміру, по замірчикам, ми всі замірчики зробимо, ви все дізнаєтесь. Кофта в'язана, це машинна в'язка, вона не має резиночки внизу, вона має ось такий гарний, отаку гарну окантовочку донизу. А зараз буде інформація на ваших екранах, і ви обов'язково запам'ятовуєте код товару. Отже, увага, друзі, Ще не з'являється. Зараз з'явиться кофта Фаїна. У нас подвоєні розміри від п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири, шістдесят, п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім, шістдесят. Дивіться, це вовна е, доповнена акрилом. Тобто ви можете бути певні, що це дуже теплий виріб. Зараз ціна для вас дві тисячі гривень. Але я нагадую, якщо ви будете дуже активними, якщо ви нам будете телефонувати, е, ми будемо просити зробити для вас знижечку, тому що наші панянки мають отримати найкращий виріб за найкращою ціною. Отже, друзі, давайте розглянемо. Подивіться, який тут а, гарний такий м, верх. Ви бачите, тут така, мені дуже подобається така форма, що вона так лежить, як окрема прикраса. Так? Ось цей такий колір е, чорний з фіолетовим. Ну, він класно розбавляє. Вона така і не сурова, знаєте, і не дуже яскрава. Тобто, ну, цей фіолетовий з чорним класно гармонізують. Мені подобаються ці гудзики. Гудзики чорні, вони глянцеві, бачите, вони дуже класно переливаються. Вони, звісно, функціональні. Ми зараз, зараз будемо їх розстібати, щоб ви бачили. Петельки прошиті, петельки вони не нашиті, вони прошиті, оброблені на станку спеціально. Тут, знаєте, він наче як резиночка, так? Тобто е, мені подобається, що вона досить така, знаєте, що вона повертає свою форму і добре, добре тримає форму. Е, цей кардиганчик. А, що я хочу сказати? А, дуже важливо, тут є ще накладені кармани. Ви бачите, ось тут оці карманчики такі, вони, такі, вони також оздоблені гудзичками, і вони досить такі вмісткі. Ось, всередині так само все дуже-дуже якісно, ниточка ніде не стерчить. Постачальник наш перевірений, ми вже давно з ним співпрацюємо. Це дійсно якісний виріб, і ви знаєте, у нас дуже багато е, відгуків про е, наші ко- кофтиночки, тому ви можете бути певні, що це перевірений е, якісний товар. А ми вже маємо наші замовлення, і я хочу привітати всіх наших дівчаток, котрі вже купують е, кофтинку, записуєте код товару кофта Фаїна. Отже, у нас замовлення відправляється в місто Смілу. Вітаю, пані Катерина, я вас вітаю. Вже замовила собі кофтинку, не чекаючи фінальної ціни. Пані Катерина, от ви справжня жінка. Знаєте, коли я бачу щось класне, яскраве, іду купувати і не чекаю, коли там буде максимальна знижка, бо хочу зараз. Тому, якщо є бажання оновити свій гардероб якісним виробом, універсальний такий е, кардиганчик, зараз для вас кофта Фаїна, це подвоєні розміри, подвоєні. А у нас, мені зараз повідомляє наш пан режисер, що буде знижка за вашу активність. Отже, друзі, чекаємо.
І мінус двісті гривень для вас. Ну це просто тисяча вісімсот гривень. Кофта Фаїна вовна п'ятдесят відсотків з акрилом. Ви знаєте, паняночки, що вовна – це надзвичайно теплий матеріал, це дуже теплий. І він вас дійсно буде зігрівати. Е, що мені подобається, що вовна у нас доповнена акрилом, що за нею буде не так складно доглядати, як би ви доглядали за натуральною вовною. Тобто це е, ручне прання, бажано, щоб це було ручне прання. І е, невисока температура до тридцяти градусів, і щоб ви сушили її так, знаєте, е, не на батареї. Тобто вовна – це завжди е, гарант того, що вам буде тепло взимку, вона вас буде зігрівати. До речі, я скажу, що ви не будете в ній пітніти, тому що вовна має таку ще властивість терморегуляції. Я завжди про це розказую. У нас є різні вироби з вовни. І, до речі, нас зараз телефонує в студію пані Олена Михайлівна, так. Місто Кагарлик, і просить заміри. Олена Михайлівна, зараз будуть для вас заміри. У нас на манекені, я не знаю, який це, мабуть, п'ятдесят четвертий розмір, так? Давайте робити заміри. Отже, спереді, ми будемо дивитися спереді. Це у нас сімдесят сім сантиметрів, він такий довжеленький, так? Давайте рукавчик, я вам скажу рукавчик від лінії плеча. Давайте дивитися від лінії плеча рукавчик. Ну ось майже шістдесят п'ять в спокійному стані, тому що все ж таки це натуральний, е, ну, на, натуральний е, матеріал, знаєте, це вовна, доповнена акрилом. Давайте по спинці, я ось е, так, від лінії вороту вам покажу, шістдесят дев'ять сантиметрів. Так, спинка теж подов-, теж подовжена. Друзі, дуже важливо, що тут у них ще є підплічники. Знаєте, мені дуже подобається, коли вона, я вам зараз їх покажу, коли вона гарно м, сидить і підплічники, як для мене, я маленького зросту, у мене зріст метр п'ятдесят три, це, знаєте, трішки додає підплічники також у нас, е, також у нас з того самого матеріалу, ви можете бачити, виконані, дуже якісно. Тобто це не якась там просто звичайна синтетика, це також вовна, це також доповнена акрилом, це класний підплічник. Хочете, ну, ну, ну не знаю, він не, не знімається, але при бажанні, але я б його залишила. Мені подобається, коли о, ось такі речі, саме такі кардиганчики, у нас вони з підплічниками. Ну, це гарно, знаєте, коли воно на плечах такі розкішні, спине, спинка пряменька, ви йдете, гордо себе несете в цьому кардигані, а вам тепло, вам ще й гарно і дуже-дуже зручно. Отже, пані, я вітаю вас, що ви робите наші замовлення, всіх наших клієнтів, хто до нас телефонує.
І завдяки вашій активності у нас буде знижка. А ви можете подивитися на мені, як він виглядає. Я вам продефілюю. Увага на екрани. Кофта Фаїна, запам'ятовуйте код товару. І ще мінус триста гривень. Ну просто, пані, кількість обмежена. Це кардиган, це один із топів. У вас є три хвилинки, я нагадую, поки йде таймер, телефонуйте нам, дзвінки безкоштовні. нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Це один із топ товарів, тому що кардиган це завжди, знаєте, це завжди зручна річ. Це, будь ласка, якщо ви хочете під джинси, якщо ви носите брюки, якщо ви десь в офісі працюєте, знаєте, ви там носите сорочку або якусь футболочку, навіть на голе тіло, ви можете бачити, в мене зараз така досить така відкрита сукня, навіть якщо на голе тіло, воно буде дуже гарно. Тобто це доповнений образ, так? І вам не треба там нічого видумувати. Яскрава такий, яскравий принт, я б сказала, дуже функціональні, красиві гудзики, гудзики глянцеві, вони додають такого розкішного блиску. Подивіться, подивіться, як гарно вони сидять. Тобто, е, ну, це дійсно класна така машинна в'язка, ось ці гудзики модні, бачите, гудзики на е, таких на кишеньках, кишеньки накладні. Ось, що мені подобається, тут немає манжетиків, зверніть увагу, ви можете підкатати. Я, знаєте, в мене <laughs> як ноги, так і руки не дуже довгі, тому я підкочую і мені подобається ось такий підкатаний варіант. Будь ласка, як манжетик, дуже гарно виглядає, тому що навіть, навіть із зворотньої сторони, знаєте, коли ми на виворіт, це і на виворіт дуже якісно і дуже гарно. Я хочу вам нагадати, що наш постачальник з нами вже не перший рік. Ми впевнені в якості нашого товару. А ви, якщо у вас є запитання, у нас подвоєні розміри, ви можете дзвонити і задавати нам ваші запитання, телефонуйте, не соромтесь, передавайте вітання. І зараз у нас є дзвіночок. І нам телефонує пані Вікторія Олегівна. Я вас вітаю. Місто Кам'янське, вітанечка мої, Вікторія Олегівна, так, замовила собі кардиган. Дуже приємно, я вас вітаю з такою класною покупочкою. Оновити гардероб – це завжди класна ідея, мені подобається, я люблю себе балувати. Давайте я вам покажу, як він виглядає зі спинки, так? Е, мені подобається, що він такий довжеленький, він мене прикриває сіднички, він мене так е, навіть до середини бедра, так, тобто він в мене довжеленький. Я зараз в сукні, і мені дуже подобається, як виглядає він в сукні. Цей кардиганчик мені подобається блиск е, гудзиків, мені подобається е, такий, знаєте, такий виріз цікавий в нього, такий, він лягає так на плечі, розкішно лягає.
Ну, взагалі, дуже стильна річ. Давайте по замірам. Я вам зараз скажу, бо у нас запитують на об'єми, так, які у нас об'єми є. Дивіться, на розмір п'ятдесят п'ятдесят два у нас об'єм грудей буде сто чотири сантиметри. Так, на розмір п'ятдесят чотири п'ятдесят шість у нас буде сто шістнадцять сантиметрів об'єм грудей. Та на розмір п'ятдесят вісім шістдесят об'єм грудей сто тридцять шість. Бачите, пані, і завдяки тому, що у нас в складі є ще акрил, він ще тягнеться. Тобто ви можете бачити, так, що він ще трошки-трошки тягнеться. Дивіться, я вам зараз нагадаю про те, як за ним доглядати, щоб ваша вовна була, слугувала вам довго. Це прання тридцять градусів, так, це тепла водичка, не гаряча. Ви знаєте, що вовна не любить високих температур. Відбілювати його не можна, щоб це були не агресивні якісь такі е, гелі або порошки, що ви використовуєте. Бажано, бажано делікатна, делікатне прання або вручну, або якщо є у вас в машинці режим делікатного прання, вибирайте його, найделікатніший, так? І не сушіть на високих температурах, тобто таке природнє висихання, просто природнє, не, не вішайте десь їх там на батареї, і буде він вам дуже довго слугувати. Е, мені ще подобається, знаєте, ось, ось така стоїчка, якщо ви бажаєте, можете так припідняти, так, е, зав'язати, пов'язати якогось шарфика, і вам буде красиво. Дивіться, просто подивіться, який цей гарний принт. Давайте я зараз і на собі покажу, якщо так припідняти наші такі розкішні, бачите? Тобто мені подобається. Як вам? А ми вітаємо ще наших покупців. Я вітаю Володимир Петрович замовив для своєї дружини. А, на день народження. <laughs> Вітаю вас! У нас просто якийсь ажіотаж. Я, я, ну, я в приємному шоці, але я вас розумію, у нас дуже багато дзвінків. Дійсно, це один із топ-лотів. Мої вітання всім нашим, хто до нас телефонує, всім нашим глядачам. Е, у нас є нові глядачі, і я передаю вітання також вам. До нас телефонувала Вікторія Павлівна, я вас вітаю. Так, місто Сміла, у нас сьогодні місто Сміла ще телефонує. Ой, моє вам вітаннячка. Летять в місто Сміло разом із красивим кардиганчиком. Ви знаєте, це класний такий Універсальний виріб. І, до речі, у нас ще для вас буде одна знижка. Ще одна знижка для вас, мої дорогенькі. Фінальна, це фінальна ціна. Увага на екрани. Код товару кофта Фаїна. І тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Друзі мої, останні три хвилинки, останні, це надзвичайно популярний наш лот, дуже такий, е, багато в нас замовлень, е, кол-центр просто радіє, <laughs> а я радію ще більше, що ви дивитесь нас, що ви дзвоните, що ви не забуваєте. Попросила показати ще раз манжетик. Дивіться, е, до нас телефонує пані Наталя із міста Самбора, вітанечко Самбору, і попросила показати манжетик. Пані Наталечка, дивіться, тут е, ось така річ. Тобто тут немає резинки, тут манжетик такий вільний, так, ви бачите? Е, дуже охайний, такий, дуже охайна в'язка, нічого ніде не, тер, не стерчить, е, ниточки всі на місці. Ви бачите, зворотня сторона мені подобається, тобто на зворотній стороні е, також дуже-дуже гарний малюночок. Я вам покажу все зсередини, я вам покажу ці красивезні гудзики, як мені подобається їхній блиск, як вони чудово переливаються. А, ну, це взагалі, знаєте, подивіться зворотній бік. Надзвичайно важлива увага до деталів. Ви знаєте, як я це люблю. Якщо у нас фурнітура якісна, якщо у нас якісна зворотня сторона, у нас нічого не стерчить. Ви бачите, жодна ниточка ніде не вибивається. Це можна розстібнути, і ви будете надзвичайною красунею. п'ятдесят відсотків вовни, п'ятдесят відсотків акрилу. Вовна доповнена акрилом, щоб довше зберігався ваш кардиганчик. Надзвичайно теплий. Взимку, ви знаєте, під футболочку, навіть на голе тіло, під сорочку ви будете в теплі, і вовна, вона ще ж така, знаєте, в неї є функція сухого тепла. Це ще таке тепло, котре і заспокоює, і котре лікує ваші суставчики, всі суглоби. Просто я, ну, про вовну я можу балакати годинами, але сьогодні в нас ось такий класний, гідний, знаєте, виріб того, щоб про нього балакали, тому що особливо подивіться на ці накладені карманчики. Карманчики також у нас нашиті, ви бачите, все дуже-дуже охайно, вони функціональні. Туди як можна так занурити ручку, погріти, ну, досить він глибокий. Так можна покласти там або телефон, або ключі, і вони ось оздоблені такими гарними гудзиками. Мені дуже-дуже подобається. Мені подобається, що це річ дійсно така Я б сказала так, і святкова нарядна, і більш буденна, тому що е, кардиган – це завжди е, дуже потрібна річ у гардеробі, щоб ми могли компонувати і е, з джинсами, і кежуал, і більш такий святковий настрій. Отже, друзі, у нас е, зараз ще раз з'явиться інформація. Увага, кофта Фаїна, у нас подвоєні розміри. Я просто за нашого виробника двома руками і ногами, тому що вже він перевірений, давно з нами. І ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, друзі. Е, це класна річ. Робіть ваші замовлення, ви оплачуєте тільки на пошті, коли вже отримуєте. Ви можете приміряти і бути певними, що це дійсно якісна, красива і тепла річ. Тому поспішайте, кількість обмежена, а я вам бажаю, щоб ви були гарні, розкішні і любили себе, і були в теплі. А ми продовжуємо далі. Залишайтеся з нами.